Доброго дня, шановні друзі! Хочу записати невелике відео до своїх нотаток електровода. Правда, ми їдемо сьогодні не на Зойці, але все рівно це електромобіль. Зараз покажу. Сьогодні у нас нисан ліф 19-го року в максимальній комплектації. Ну, зрівнювати його з Зоєю дуже тяжко, тому що це машини трошки іншого класу. Ну, але принцип і стиль їзди не міняється. Що то електричка, що то електричка. Я хотів би просто зупинитися на такій опції, як адаптивний круїз-контроль. Вмикається от цією синьою кнопочкою. І зараз от він працює у нас, включено 80 кілометрів круїз. Потім це синій, це круговий обзор. Вона моніторить за допомогою камер на дзеркалах, камер спереді, ззаді, радару, моніторить ситуацію навколо себе і тримає постійний швидкісний режим. Причому, якщо спереді буде якась машина, зараз її нема, то загориться більш таким цим зеленим машинка ця, і вона буде тримати дистанцію до машин. Ну, якщо, відповідно, у нас швидкість задана більше, ніж в тої машини. Дожене її і буде триматись за нею, вчепиться. Якщо та машина буде притормажувати, так само буде притормажувати і наша. Зелений значок руля, керма – це автоматичне підрулювання в полосі. Тобто він буде тримати полосу. От я зараз, ну тут зараз рівна дорога і нічого так не повинен. Ну, можна навіть руль не тримати, але тільки певний якийсь час, тому що зараз він зрозуміє, що я прибрав руки з руля і вже, бачите, показує, поклади мені на кермо свої руки, щоб я знав, що ти на місці, ти нікуди не дівся, не пересів на задню сідушку. Але тим паче можете собі відволікатися так чуть-чуть. І при наявності нормальної розмітки, яка зараз у нас тут є, машина буде входити в повороти, підрулювати, їхати.
згідно цієї полоси, яка є на дорозі. Дуже зручно і в далеких дорогах це класно. От зараз десь розмітка трохи пропала на перехресті, і бачите, руль був вимкнений. От зараз ми в'їжджаємо в поворот. Я попробую вам показати, як він буде. От, приберу руки і дивимося. Машина сама підрулює, ну, просить, щоб я руку поклав, бо зараз якщо не покладу, то вона буде притормажувати і дергатись так би, щоб, думаючи, що шофер заснув, треба його розбудити. Дуже цікава опція, інтересна. У Зої 19-го року такої нема, вже, напевно, є в більш ранніх, чи в більш пізніших моделях 20-го, 21-го, 22-го. Здається, там вже є. Якщо ви їдете по місту, я цю опцію також включаю, можна отут підрулювання вимкнути. Тоді от загориться асистент виключений, і, як ви бачите, керма вже значка немає. Вже сам автомобіль підрулювати не буде, але все рівно буде тримати крейсерську швидкість, яку ви задали, і буде триматися машини, яка їде спереді. Ми повернемо наш асистент. От він включений. І о, дивіться, руль, якщо видно, підрулює. Зараз нас машина обжене, і ви побачите, як вона чіпляється за машину. От дивіться, зараз раз, і машинка позеленіла, він бачить уже. Давайте додамо швидкості. А, це я виключив, вибачаюсь. Включили. Не на ту кнопку нажав. Добавимо швидкості. І будемо бачити, чи вона... Ну, зараз відстань довша, і тому вона не бачить. Коли значок машини загориться зеленим таким яскравішим, то значить ми їдемо за нею і разом з нею. Ну, щоб догнати, давайте ще додамо швидкості до 100 км і побачимо, як вона буде їхати за автомобілі, які рухаються попереду.
Так, от уже засвітилось таким яскраво зеленим. Значить, ми її зловили в радар і рухаємося за нею. До речі, можна оцею кнопкою збільшити або зменшити відстань, на якій вона буде триматись від машини попереду. Ну, бачите, знову нам попереджує, що руль покладіть. Так. Війшли в поворот, я зовсім нічого не крутив. Ми доїхали. Значить, отут можна... Тут дистанція не пише, просто, бачите, одна полоска, це будемо ближче їхати, чи три полоски далі будемо їхати. Це дуже зручно, коли ми їдемо в пробці, в місті, ставити мінімальну відстань, і вона сама зупиняється на світлофорах, сама потім рушає за тою машиною. Також дуже зручно. Ще хотів би наголосити на отакій штуковині. Чомусь я раніше навіть сам не знав, зовсім випадково побачив, як вона працює. Це от збільшення і зменшення швидкості. Раніше я, коли їхав, завжди зменшував отак. Тик-тик-тик-тик-тик-тик. Зменшую нажиманням таким по одному кілометру. А на самому ділі можна робити зовсім по-іншому. Береш, тримаєш, оп, і воно зразу на десяток, буквально пару секунд тримати кнопочку. Тримаємо, оп, і вже 70 кілометрів. Це дуже зручно. Може, хто не знає про таке. І так як я спочатку їздив, нажимав декілька разів, щоб зменшити або збільшити швидкість. Збільшити так само беремо, нажали секунди, оп, все, вже 80 кілометрів. Тому беріть на замітку і користуйтесь круїз-контролем. Я їжджу на круїзі кругом, по трасі, навіть по місту, якщо це там велике місто, і включив собі 60 чи 70 і знаєш, що ти ніколи нічого не перевищиш швидкість. Ось таке відео ми записали про адаптивний круїз-контроль.
Nissan Leaf. Якщо буде комусь цікаво ще якась інформація, я зможу час від часу, бачите, от машина притормозила, і я нічого не нажимаю, ніякі педалі, вона мене сама притормозила і їде за ними. Зараз ця от поверне, ну тут може відбутися така <laughs> певна пауза, тому що та поїхала наліво, він відпускає, а та поїхала вперед. І йому треба деякий час зрозуміти, що то машина з'їхала з траси, а ця от їде. І він знову таки чіпляється за неї. У нас стоїть 80, певно, та машина так само їде десь 80. І ми їдемо за нею. От переключив, от бачите, екран іншого плану. Раніше ми їхали на цьому екрані, де була швидкість, а зараз я включив екран якраз круїз-контролю. Бачите, тут і більш видно, що кермо підсвічується, що воно зараз активне в підрулюванні. І плюс видно отака от відстань до машини, що їде попереду. І якщо вона буде їхати, то у нас з'явиться іконка автомобіля. Зараз її нема. Надіюсь, ми зараз когось наздоженемо, або нас хтось наздожене, і я вам покажу, як це відбувається наглядно. Наздоганяємо ми якраз машинку якусь, ось зараз вам покажу, як це відбувається на екрані, коли ми її доженемо. Добавимо трошки швидкості, щоб скоріше то все відбулося. В принципі, може і вона зараз додавить. Ну, будемо надіятися, що сильно вона не прискориться. О, ми її доганяємо. Бачите, з'явився автомобіль, тобто десь на відстані, напевно, 40-50 метрів, може, радар її схоплює, і в нас є іконка автомобіля. І, як я вже показував перед тим, ми так само можемо зменшувати відстань до автомобіля. Руки на кермо, бо не хоче. Дистанція. Ну, ми ставимо на трасі максимальну дистанцію, тому що Швидкість більша, ніж в місті. В місті можна ставити одну полоску. От так наглядно це все відбувається. Ось така цікава опція є на цій машині. Дуже корисна, дуже зручна. Тому, якщо комусь було цікаво, ставимо лайк, підписуємося на канал. Обов'язково жмемо на дзвіночок, щоб не пропустити інші мої нотатки електровода. І чекайте нових відео, нових випусків. Ну а поки що, до побачення, до нових зустрічей.